Всім привіт! З вами я, містер Flezzi. І сьогодні ми будемо тестувати ТНТ в моді Lucky TNT. А, ладно, давайте зараз заставочка. Погнали! Я думаю, у вас заставочка пройшла, якщо я перевірю це відео і його нормально змонтую. А тепер давайте дивитись наші ТНТ. Де вони? Ось. О. Почнемо з Normal TNT. Візьмемо зараз перший ряд ТНТ. Давайте ось такі. Просто звичайні динаміти. А тепер. Угу. Якщо ви хочете ще більше обзорів модів, то підписуйтесь на мій канал. Починаємо з ТНТ X5. Піджигаємо. Ну, як він про себе говорить, просто невеличкий взрыв, ну, бо це ТНТ маленький X5. Малюсенький ТНТ. Давайте тепер X20. Ну, як ви можете, це просто звичайне ТНТ збільшений в 20 разів, наприклад. Щось він довго детонується. Ну, бачите, це як 4. Реально, це схоже як 4. Ось цей X20 схоже як 4х5, ну, бо це 4 на 5 і є 20. Тепер X100. Давай його ми взірвемо десь ось тут. Ось. О. Тут взірвемо. Давайте, друзі, піджигаємо. І що в нас буде? І. Да. Щось ТНТ сьогодні довго детонується. О, шип. Це X100. А тепер. Щось в мене тут текстури не прогрузились. А все. Тепер буде X500. Це, ну, якщо ви почитаєте, це як ось цих ТНТ взять 5 разів. Давайте підірвемо цю гору. Типу нам приказали, тут будуть будувати короче, хмарочос. І сказали мені снести гору. І я її зараз снесу.
<laughs> Друзі, дуже цікаво. Тепер він пропав. А, все, все. Мене прогружається. Ось о! О, X-Ray. О, шив, мене зараз все злагає. ТНТ X 10 тисяч я бабахати не буду. Я вам розкажу по таким причинам, бо він бабахає 10 хвилин. Ні, реально, я з ним грав, він детонується якось і ці ТНТ, потім він пропадає, чекаємо 10 хвилин, і він наконець-то бабахає, а взрыв там, ну, якщо із 10 тисяч, це ось таких. Вибачте, трішечки прихворів. Таких. Чекай. Таких 20 штук, короче, чи не 20. Я не знаю. В нас були це звичайні, ну, ТНТ, це були як збільшувані ТНТ. Це звичайні ТНТ, але збільшені. Ось он. Нормал ТНТ. І беремо тепер ТНТ, які будують. Ну і трішечки руйнують. Ну, ми теж це візьмемо. Почнемо з Cobblestone House TNT. Я думаю, вам зараз просто побудується дім. О, хороший дім. А тепер House, Wood House. Тобто це тепер буде. Це був у нас дім з камня, а це буде. О, мені цей більше не сподобається, бачите? Який такий прикольний. Ну такий. В ньому прикольно жити. І навіть будувати нічого. Далі у нас Bricks. Brick House TNT. Це, ну, це як оця. У мене щось зависло. А, ось. О. Бачите? В нас така компашка домів. Ось такий, ось такий. Оцей більш підходить під таку зиму, камін. Оцей такий літо, оцей така осінь. Ні, оце під осінь, це під весну, наприклад, підходить. А тепер в нас, ну, Digging TNT. Якщо я англійський погано знаю, тому давайте. А, це ось.
А це просто звичайна ямка до бедрока. Там був. Ні, і може це оцей А, ось це digging, це drilling, бачите? А тепер ми бабахнемо ось тут drilling. Drilling, digging. Да, ось, бачите, він зараз буде не ось така маленька кубка, а ось такий. А, ой, лава. А звідки вона тече? Буде ось такий. Ну, це digging, це маленький ось такий фіні, а drilling це ось така. Це ось такий, коротше. Далі беремо всі ТНТ беремо по 5. В нас зараз це були такі звичайні, а це у нас зараз floating, а, sphere. Ну, sphere це розшифровується як сфера. То що в нас зараз буде. А, чи це буде ТНТ як сфера? А, да, це ТНТ як сфера, тільки ось тут яму. Давайте в якомусь іншому місці бабахнемо, щоб було реально сфера. Бо то, бачите, там просто пещери, і це не сфера майже, а там якісь. О, бачите, ось, бачите? Сфера. Дальше Floating Island. Розшифровується як I don't know, бо я не знаю англійський. Але, ну, щось з островом буде пов'язано. У мене все зависло. А що за тінь? Ага. У нас появився такий кружочок зверху. А у нас тут і кусочок дома. Давайте тут трішечки ТНТ побабахаємо. Ocean TNT. Давайте десь тут бабахаємо. Давайте закриємо даже. Що буде? Там вода з'явилася. В цій ямці. О! Ого! А, тепер це реально, друзі, це бачите, тепер це реально острів, типу, що море таке, острів. А тут така тінь. Я вже не знаю, де нам бабахати. О, ось рівно. О, прям для ТНТ добре. Hellfire TNT. А чого я присів? А я не знаю. О, красиво виглядають ці частиці.
О! О! Тут газ? Де газ? Ну, у нас є. Чи це. Ну, це в нас. Ну, кусок заду. Коротше. І тепер Fire TNT. Де? Я думаю, це просто в нас. А, чи це просто підкриється огнем, чи що? А, да, я так і знав. Просто покриється вогнем. І давайте зараз не будемо ці всі. Візьмемо самі цікаві. Оцей цікавий. Оцей, я думаю. І ще давайте Lucky TNT візьмемо. Бо тут всі реально, їх дуже багато. А, давайте не Lucky, Chemical якийсь. Будемо брати назви, які. Smoke. А, ну, як в тесті буде smoke. А, да, просто smoke. А, почекайте, друзі, так можна зробити в КС? Типу, я не знаю. Типу, якимись командами зробити, щоб ТНТ бабахав за секунду. Ми їх саме піджигаємо, і в нас smoke такий. Чи навіть так реалістично. А що бабахнуло? А що це було? Ладно. Таймер ТНТ. Давайте в нього станемо. У мене щось сьогодні підвисає комп'ютер. А що він робить? Коротше, цей ТНТ нічого не робить. Якщо щось буде, ми його закопаємо. Nuclear TNT. Все, нам хана. Це той ТНТ бабахнув? Ой. Давай ще ставимо сюди. Ну, самі бачите, просто nuclear TNT. Ні, просто на бедрокі там були інші ті. Rainbow Firework. О! Фейерверк зараз буде. Давай їх багато тоді заспавнимо. А я знаю, як ми підожгемо.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Та звали. Щас, секундочку, де в мене тут були? Опачки. Assassin 2. М4А1. Хто ким? Якщо ви хочете обзор мода Encrayfish, ну це доповнення до Encrayfish. Сам Encrayfish, ну. Ну, чекайте, якщо то десь він тут. А, все, містер Crayfish. І тут на Inzera Expansion ще. Так. 5 на 4. Блін. Кітаємо так. Все. Тепер беремо до оцей і беремо X5. Можна звичайно динаміта. Кидаємо його прямо в центр. Опа! Бачите? Вау! І мене. <laughs> Друзі, якщо в мене зараз майн вилетить, я не знаю, що буде. О, що це? Мені кажеться, що 25 таких динамітів був перебор. Блін. Давай, зараз воно впаде, я думаю, в мене все відлагає. Я надіюсь. У мене як воно лагає, сильно ви не представляєте. Ну ви. <laughs> Ай, ви. О! Все. Ого! Оце красота real. Дуже красиво. І якийсь Chemical TNT. І після цього закінчуємо ролик. Ой. Щось під кінець якийсь ТНТ. А, почекай. А якщо їх багато заспавнить? Ну, в мене опять все зависло. Весло. Раз, два. Короче, 4 на 4. Раз, два, чотири. Короче, давайте побудуємо його.
Весь. І бабахаємо. Ну, тут би підійшов ТНТ 4 на 4. Опа, всі підіжглись. Зараз, друзі, нереально лагать. Ого! Ого! Я думаю, зараз. Ні, шахтарі зараз зацінили. Бо, ну, нормально. А, воно ще грузиться. До бедрока. Кстати, можна так зробити нормальні дірочки зараз в них. Вони до бедрока копають, а нам. Друзі. І на цій прекрасній ноті ми давайте. За мій канал! До побачення!